Фавбет, Фавбет. Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Я шеф-кухар. І для мене на кухні важливо все: від довершеної страви до води, яку ми подаємо гостям. Вода UA – рідна, справжня, українська.
Він найдорожчий футболіст в історії та найрезультативніший гравець збірної Бразилії. Його називали новим Пеле. Він закохав в себе мільйони, демонструючи магічну техніку. Але що ховалося за образом гравця, який, здавалося, здатний затьмарити самого Мессі? Та чому в підсумку скандалів в його кар'єрі значно більше, аніж трофеїв? Мої вітання, герой нашого сьогоднішнього випуску Неймар, один із найсуперечливіших гравців в історії футболу. 3 серпня 2017 року Неймар за астрономічну суму, яка дорівнюється цифрі в 222 мільйони євро, переходить з Барселони в ПСЖ та стає найдорожчим футболістом в історії. Пікантності ситуації додає той факт, що свій контракт у Барси бразилець буцімто викуповує за власний кошт, через що парижан підозрюють у порушенні фінансового фейерплей. Але з того моменту велика кар'єра Неймара перетворюється в суцільну порожнечу без жодного вагомого трофею або індивідуальної нагороди. Тож що завадило новому Пеле стати найвеличнішим футболістом сучасності? В цій історії важлива кожна деталь. Дитинство Неймара проходить в злиднях. Батько Неймар старший грає у футбол у нижчих лігах Бразилії та працює автомеханіком. Мати займається вихованням сина та його молодшої сестри Рафаели Сантос. Родина дуже релігійна та є парафіянами П'ятидесятницької церкви. Неймар з дитинства відвідує церковні служби, що впливає на його світогляд. Якось у магазині Неймар просить маму купити печива, але вона відмовляє, адже батько ще не отримав зарплатню. Тоді хлопчик каже: коли я виросту, куплю цілу фабрику з виробництва печива та їстиму досхочу.
У футбол Неймар потрапляє нетиповим чином. Одного дня під час гри батька у пляжний футбол хлопчик від нудьги бігає на трибунах, де на його спритність та координованість звертає увагу тренер з футзалу Бетіньо, який запрошує шестирічного Неймара у свою команду «Греметал». Саме там він відточує свою техніку на обмеженому просторі, і в 11-річному віці Бетіньо сприяє тому, що Сантос запрошує хлопця до своєї академії. У Сантосі швидко оцінюють талант Неймара. У 15-річному віці він отримує юнацький контракт з зарплатою в 10 тисяч бразильських реалів на місяць, що еквівалентно майже 4 тисячам євро. Він справляє на всіх дуже велике враження. В клубі розуміють, що зірвали трансферний джекпот. Майбутній трансфер Неймара в Європу казково збагатить Сантос. У 17 років Неймар підписує перший професійний контракт, за яким починає заробляти великі гроші – 70 тисяч євро на місяць. На той момент він ще навіть не дебютував за Сантос. Отже, його дебют стається 7 березня 2009 року в матчі чемпіонату штату Сан-Паулу проти Оєсте. Наступного тижня 17-річний Неймар забиває дебютний гол у дорослому футболі у ворота Можі-Мірім. Довкола хлопця одразу утворюється образ неймовірного вундеркінда та навіть з'являється ярлик нового Пеле. Від самого початку до нього прикута велика увага. Люди божеволіють від його фінтів та голів. Слава буквально накриває юного Неймара. У 2010-му збірна Бразилії готується до чемпіонату світу в Африці. Легендарний Пеле наполегливо радить тренеру Селесао Дунзі взяти на мундіаль Неймара. Проте той вважає, що 18-річному гравцеві ще зарано. Тоді люди влаштовують масовий пікет перед будинком Дунги. Щоправда, консервативний тренер не змінює свого рішення, через що під час турніру постійно перебуває під тиском. Того ж літа з'являється інтерес з боку клуба з АПЛ. Вестгем пропонує за Неймара близько 20 мільйонів євро. Однак Сантос готовий відпустити нападника виключно у випадку активації клаусули, а це у півтора рази більше. Зіркове життя приносить в лапках і свої дивіденди для Неймара. У серпні 2010-го бразильське видання «Ленсе» повідомляє, що камери спостереження в готелі, де перебував Сантос після матчу з Греміо, зафіксували Неймара в компанії повій. Президент клубу Луїс Альваро Рібейро заявляє, що це брехня, і дехто прагне демонізувати Неймара, аби примусити якнайшвидше продати його до Європи.
Разом з тим, зірковий хлопчик, якого так несамовито захищає президент клубу, від самого початку демонструє одну з ключових рис характеру – схильність до конфліктів. Наступного місяця під час матчу чемпіонату Бразилії проти Атлетіко Гояненсе тренер Сантоса Дорівал Жуніор дає право пробити пенальті форварду Марселю. Це настільки обурює штатного пенальтіста Неймара, що він починає кричати на керманича та робить спробу самовільно залишити поле. Після Неймар вибачається, але Дорівал вирішує покарати його та відсторонити на 2 тижні. Але керівництво клубу не підтримує рішення тренера і стає на захист своєї зірки. Яскрава демонстрація того, що авторитет юного гравця вищий за репутацію головного тренера команди. Зрештою, це призводить до звільнення Дорівала Жуніора із Сантоса. Те, що від Неймара залежить доля і гравців Сантоса, підтверджують і інші випадки. В команді він близько товаришує з Аланом Патріком. На полі вони виглядають дуже ефективним дуетом, але під час тренування між ними стається бійка. Неймар настільки ображається на Патріка, що йде до президента клубу і вимагає, щоб Сантос негайно позбувся його друга, ну точніше вже екс-друга. В підсумку за 4 мільйони євро Алан Патрік був проданий в Україну в донецький «Шахтар». 23 червня 2011 року молода зірка здобуває свій перший великий трофей – Копа Лібертадорес. Він забиває один з двох вирішальних голів у фіналі у ворота Пеньяроля. Також його визнають найкращим гравцем турніру. Щодо особистого життя, за кілька місяців після перемоги в Кубку Лібертадорес 19-річний Неймар вперше стає батьком. Матір дитини – неповнолітня 17-річна Кароліна Дантас, з якою Неймар навіть не перебуває в стосунках. Неймар не готовий присвятити час на відносини з матір'ю власної дитини, йому подобається грати у футбол, а також вечірки і танці. Не дивлячись на складний характер захоплення нічними клубами, за ним вишукується черга з топ-клубів. Але не всі високо оцінюють талант Неймара. В березні 2013-го англійський півзахисник Джоуі Бартон брутально говорить про нього, цитую: «Неймар – це Джастін Бібер від футболу, блискучий на Ютуб, котяча сеча в реальності». Але хто б і що не казав, скільки б ночей не провів в нічних клубах Неймар, його результативність бездоганна. На момент, коли йому виповнюється 21 рік, він встигає провести за Сантос 225 матчів та забити 136 голів.
В цей момент він найбільша зірка бразильського футболу, яка, дивлячись на його вік, стоїть лише на початку великої кар'єри в Європі. Здається, що золотий м'яч – це питання лише часу. І як доказ потужної перспективності кар'єри бразильського таланту, Сантос отримує пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Неймар відправляється в клуб, з яким пов'язували його майбутнє в Європі. Цей випуск створено за підтримки Вода.ЮА. Футбол – це мільйонів гра, якщо вода, то ЮА. Наприкінці травня 2013-го Барселона оголошує про підписання Неймара. Офіційна вартість трансферу 57 мільйонів євро. На його презентацію на трибунах Камп Ноу збирається понад 50 тисяч уболівальників. Вони в повному захваті, перебуваючи у передчутті побачити разом на футбольному полі дует Мессі-Неймар. Водночас у складі збірної Бразилії він стає переможцем Кубку Конфедерації і найкращим гравцем турніру. Кар'єра рухається стрімко вгору. 26 жовтня Неймар грає своє перше Ель Класико, відкриває рахунок, а згодом асистує Алексісу Санчесу, і Барселона перемагає 2-1. Цей матч дає зрозуміти, що бразилець здатний робити перевагу у великих матчах за рахунок власного таланту. Але з репутацією не все однозначно. Наприкінці року Жорді Касес, один з членів клубу «Барселона», подає позов проти президента Сандро Росселя, вважаючи, що вартість трансферу Неймара насправді була вищою та її умисно приховали. Це дає старт розслідуванню, що матиме серйозні наслідки. Згодом з'ясовується, що з 57 мільйонів євро офіційної вартості бразильця 40 мільйонів пішло в кишеню агентської компанії, яку очолює батько Неймара. Тож залишається лише 17 мільйонів для Сантоса. Зрозуміло, що бразильський клуб ніколи б не погодився отримати за свою головну зірку таку маленьку суму. Десь в тіні залишалася значна сума грошей, яка була сплачена Сантосу неофіційно. Скандал набирає обертів настільки, що в січні 2014-го президент Барселони Сандро Россель під тиском звинувачень у розтраті коштів та непрозорості угоди йде у відставку. Невдовзі фінансовий директор клубу Рауль Санльєхі оголошує, що насправді трансфер бразильця обійшовся у 88,5 мільйонів євро. Проте спочатку статистика Неймара в Барсі не вражає, а команда під керівництвом Херардо Мартіно припускається провалу та не здобуває жодного трофею.
Крім того, бразилець пропускає сумарно 32 дні через різноманітні ушкодження. Ця його схильність до травм згодом матиме серйозні наслідки. Разом з тим, хоч Неймар і вважається великою зіркою в Бразилії, проте в Барселоні він все одно перебуває в тіні Ліонеля Мессі. Додають протиріч його персоні і регулярні демонстративні падіння на полі, симуляції та сльози. Багато хто ненавидить його за це, а на стадіонах суперників його часто зустрічають бурхливим свистом. А ось у збірні він є номером один. Влітку 2014-го на домашньому мундіалі Неймар забиває 4 голи в матчах групового етапу та отримує схвальні відгуки за вплив на гру. Аж поки наприкінці чвертьфінального матчу проти Колумбії не стається фатальний епізод. Захисник суперників Хуан Каміло Суньєга б'є Неймара коліном у спину. Той падає та не підводиться. Проте не всі вірять, що це серйозне ушкодження, а не чергова симуляція. А коли його виносять з поля на ношах, Неймар ридає. Партнер проекту ЖК Boston Creative House від Saga Development та BGV Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-in. Бостон простіше, зручніше, ближче. Невдовзі в нього діагностують перелом третього поперекового хребця. Лікарі констатують, якби удар стався з відхиленням на 2 сантиметри, на футболіста чекав параліч. Чемпіонат світу для нього завершується, а через 4 дні без Неймара у складі стається чорний день в історії всього бразильського футболу. Селесао на очах всієї Бразилії ганебно програють півфінал збірній Німеччини з рахунком 1-7. Через місяць реабілітації Неймар вже повертається до тренувань з Барселоною. Того літа Барса купує у Ліверпуля Луїса Суареса. З ним та Мессі вони формують потужне атакувальне тріо, що всі називають абревіатурою МСН. І під керівництвом нового тренера Луїса Енріке вони розривають усі турніри, забивши на трьох 122 голи. А Барселона виграє требл, стає чемпіоном Іспанії, виграє Кубок Короля та тріумфує в Лізі чемпіонів. Це перші трофеї Неймара в Європі. Статистика самого бразильця відчутно покращується. 39 голів у 51 матчі. Він стає найкращим бомбардиром Копа дель Рей та разом з Мессі та Роналду найкращим бомбардиром ЛЧ. Применшувати його значимість не можна, він грає дійсно класно, але все одно головним творцем успіху Барси весь світ вважає футбольного генія Ліонеля Мессі. Саме аргентинець того року отримує золотий м'яч, а Неймар в опитуванні посідає лише третє місце.
На тлі шаленого успіху команди Неймар піддається черговій критиці. А все тому, що на останніх хвилинах фінального матчу Копа дель Рей проти Атлетіко Більбао бразилець біля кутового прапорця намагається зробити фінт під назвою Rainbow Flick – ефектно перекинути м'яч через голову захисника басків Унаї Бустинзи. Це обурює гравців Атлетіка та спричиняє заворушення. Люди вбачають демонстративну неповагу з боку Неймара до суперника, а капітан Атлетика Андоні Іраола називає це неспортивним вчинком. Після гри бразилець відповідає зухвало, мовляв, це мій стиль гри та вибачатися я не збираюся. І таким чином лише підливає масла у вогонь. В свою чергу, ентренадор Барселони Луїс Енріке намагається розрядити ситуацію, цитую, «Якби я був гравцем Атлетіка, я б відреагував так само, або навіть гірше». Проте він не мав наміру принизити суперника. А як ви вважаєте, ось цікава ваша думка, чи дійсно цей хейт був того вартий? Напишіть прямо зараз в коментарях. Наступний третій сезон у Барсі стає для Неймара найкращим в плані статистики – 31 гол та 23 асисти у 48 матчах усіх турнірів. Нібито вражаючі цифри, але у Ліонеля Мессі вони все одно вище. Тож в Барсі він знову лише другий, а в рейтингу претендентів на золотий м'яч взагалі п'ятий. Золотий м'яч тоді віддають Крістіану Роналду. Водночас Неймара звинувачують в тому, що всі роки в Барселоні він стабільно знаходить причини навмисно отримати жовті картки і за рахунок дискваліфікації літати кожного разу у лютому місяці в Ріо-де-Жанейро, де в цей час проходить карнавал. А одного разу Неймар отримує перебір карток прямо напередодні дня народження своєї сестри Рафаели, пропускає матч, гуляючи на святі. Таке ставлення до спортивного режиму та власних зобов'язань обурює вболівальників. Але навіть в такі кризові моменти характер Неймара працює проти нього. Після дня народження сестри він заявляє, цитую, «Я люблю розважатися з друзями і я буду продовжувати гуляти і не бачу в цьому нічого поганого». У сезоні 16-17 Барселона здобуває лише кубок та суперкубок Іспанії. Статистика Неймара йде на спад. У травні асистент головного тренера Барси Хуан Карлос Унсуе проводить розмову з Неймаром, критикує його за непрофесійне ставлення до футболу та нібито навіть порівнює з Рональдіньо, який жагою до гулянок швидко довів свою кар'єру до спаду. На що Неймар реагує дуже емоційно і ставить ультиматум керівництву: якщо Унсуе залишиться в Барселоні, я покину клуб. Каталонці не планують розлучатися зі своїм футболістом, але стається те, що насправді шокує усіх.
3 серпня 2017 року – день, коли увесь світовий футбол глибоко шокований. За божевільні 222 мільйони євро Неймар переходить в ПСЖ. Його трансфер стає найдорожчим в історії та одним із найскандальніших. А справа ось в чому. Паризький клуб не платить цю суму, а Неймар самостійно активує клаусулу та викуповує власний контракт за ці неймовірні гроші. Питання, звідки в нього такі гроші? Але гроші на рахунку у нього дійсно з'являються напередодні трансферу в ПСЖ. Формально він отримує 300 мільйонів євро від катарського інвестиційного фонду як посол чемпіонату світу 2022. Звісно, що ніхто не сумнівається, що інвестиційний фонд – це ті самі люди, що і власники ПСЖ. Барселона виступає проти та заявляє про порушення фінансового фейерплей, адже парижани не можуть легально заплатити стільки грошей і придумали, як то кажуть в нас, схему. УЄФА починає власне розслідування. Президенти багатьох європейських клубів обурені, розуміючи, що стався прецедент, який зруйнує трансферний ринок, задере ціни вверх, а сам трансфер Неймара стане легальною схемою крадіжки футболістів. Сам бразилець отримує в ПСЖ відчутно кращі особисті умови – 50 мільйонів євро підйомник для себе та батька, а також зарплатню в 32 мільйони на рік чистими замість 20 у Барсі, що робить його одним із найбільш високооплачуваних футболістів того часу. Парижани прагнуть довести популярність бренду ПСЖ до рівня таких футбольних хижаків, як Барселона і Реал, в яких є Мессі та Роналду. Тож іконою ПСЖ має стати саме Неймар, який, втомившись знаходитися в тіні Мессі, хоче мати статус зірки номер один в команді. Саме Неймар, за задумом власників ПСЖ, має привести клуб до перемоги в Лізі чемпіонів. Прихід бразильської суперзірки в Париж завершує формування зіркового атакувального тріо Неймар, Мбаппе, Кавані. Але ключове питання, яке не до кінця було прораховано, а чи впорається Неймар з власним его, чи дозрів до того, щоб стати справжнім лідером. І спочатку здається, що его Неймара може все зруйнувати. У матчі проти Ліона на старті сезону Кавані планує пробивати штрафний, але м'яч у нього забирає Дані Алвес та віддає Неймару, який хибить. Пізніше рефері призначає пенальті у ворота Ліона. Кавані є штатним пенальтістом, але Неймар починає вимагати права пробити. Між ними просто на полі зав'язується сутичка. В підсумку з позначки б'є Кавані та не реалізовує. В роздягальні з'ясування стосунків продовжується і ледве не доходить до бійки, поки не втручається капітан Тіаго Сілва.
Хоча видання «Лекіп» схиляється до думки, що причиною є не амбіції обох футболістів забивати багато голів, а потенційний бонус за звання найкращого бомбардиру сезону Ліги 1, який в уругвайця складає 1 мільйон євро і, вочевидь, є солідним також і у Неймара. Загалом старт бразильця в ПСЖ виходить якнайкраще: 19 голів та 13 асистів у 20 турах чемпіонату, 6 голів та 3 асисти у 7 матчах Ліги чемпіонів. Однак в лютому він ламає п'яту плюсневу кістку, і сезон для нього завершується ще на початку року. Він вирушає до Бразилії для відновлення, і його помічають танцюючим на карнавалі, що викликає величезну хвилю критики. До того ж, саме в цей час, коли Неймар танцює і співає, парижани без нього вилітають вже в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Далі все відбувається як у кінофільмі «День бабака». Гарний старт нового сезону, рецидив травми п'ятки в січні 2019-го, що вибиває його на довгий час, і чергова поїздка на карнавал. Щоправда, цього разу обійшлося без танців, він пересувається на милицях. Неймар пропускає перші матчі плей-офф Ліги чемпіонів проти МЮ, і ПСЖ знову вилітає на ранній стадії. Бразилець в Інстаграм критикує арбітрів за суперечливий пенальті на користь англійців та називає їх ганьбою, за що отримує 3 матчі дискваліфікації в Єврокубках на наступний сезон. А далі розгортається ще більш масштабний скандал. У травні 19-го бразильська модель Нажіла Триндаді звинувачує Неймара в зґвалтуванні. Інформація набуває великого розголосу. Батько футболіста стає на захист сина і запевняє, що той виявився жертвою шантажу. Згодом поліція закриває справу через недостатність доказів. Влітку 2020-го парижани дістаються фіналу Ліги чемпіонів. Це саме та мить, коли Неймар має показати свою екстраординарність та стати людиною, що не просто відіграє першу скрипку в команді, а й принесе їй бажаний трофей. Проте все, чого досягає бразилець в тому матчі на порожньому через коронавірусні обмеження Ештадіо да Луш – жовта картка. За іронією долі, єдиний переможний гол для Баварії ворота парижан забиває вихованець ПСЖ Коман, що грає на позиції Неймара. На додачу після фінального свистка бразилець вкотре дратує уболівальників своїми довгими демонстративними риданнями.
Так, вийти з тіні Мессі або досягнути бодай якогось успіху Неймару в Парижі не судилося. Фанати ПСЖ остаточно розчаровуються в бразильці, адже він не допомагає команді здобути трофей Ліги чемпіонів, а внутрішні турніри парижани здатні вигравати і без нього. Натомість він починає говорити публічно, що не почувається щасливим і не приховує бажання повернутися в Барселону, чим остаточно відвертає від себе прихильників ПСЖ. В 2021-му до ПСЖ переходить той, в тіні кого він перебував в Барсі. В Париж переїжджає Мессі. Утворюється нове тріо в атаці – Мессі, Неймар, Мбаппе. Але в самому тріо Неймар виявляється слабкою ланкою. Його постійно супроводжують травми, що, на думку багатьох, є причиною відверто неспортивного способу життя. У 23-му році сезон для Неймара вкотре завершується в лютому через травму і необхідність операції. ПСЖ без нього знову вилітає в 1/8 Ліги чемпіонів, цього разу від Баварії. Це призводить до того, що паризькі ультрас влаштовують акцію протесту біля резиденції бразильця в паризькому передмісті Буживаль та скандують «Неймар, забирайся геть». В принципі, так і стається. Влітку, в розпал футбольного буму в Саудівській Аравії, Неймар стає гравцем Аль-Хіляль. ПСЖ отримує за його трансфер близько 100 мільйонів євро, а сам бразилець просто королівські умови контракту. За 2 роки в клубі він має заробити від 300 до 400 мільйонів євро. Життя продовжує складатися для Неймара з безкінечних контрастів. 8 вересня 2023-го у матчі проти збірної Болівії він відзначається дублем та з позначкою в 79 голів стає найкращим бомбардиром в історії національної збірної. Він перевершує рекорд легендарного Пеле, проте не здобуває жодного вагомого трофею у її складі. А трохи більше ніж за місяць стається те, що Неймар назве найгіршим моментом у житті. Під час матчу кваліфікації чемпіонату світу проти Уругваю він зазнає травми хрестоподібної зв'язки коліна. Бразилець пропускає майже рік, а коли повертається, травмує ще й підколінне сухожилля. Божевільні інвестиції Аль-Хіляля в Неймара провалюються. У січні 2025 року бразилець вирішує повернутися туди, де все починалося, у рідний Сантос. Однак набрати форму йому так і не вдається. Нові травми постійно його переслідують. Але, як ви могли здогадатися, це ніяк не заважає його розвагам. В березні 2025-го його знову помічають де? Саме так, на карнавалі.
Історія життя Неймара – це не лише про талант, а й про втрачені можливості. Зважаючи на його природні неймовірні якості, немає сумніву, що він був обраним, тим самим, хто мав стати наступником Мессі та Роналду. Але скандали, карнавали і кальян створили імідж зірки, що більше думає про власну сторінку в Інстаграм, ніж про золотий м'яч. ПСЖ зробив з нього символ епохи грошей у футболі, але не героя Ліги чемпіонів. Підсумок доволі логічний. Коли талант не об'єднується з характером, виходить ось такий Неймар. Ми ж продовжуємо підтримувати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами футбольних фанатів, які загинули, захищаючи Україну. Прошу долучитися до допомоги. QR-код зараз на екрані. А в чому ви вбачаєте помилку Неймара? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікава ваша думка. Прошу вас підтримати наш проект лайком і підпискою на канал. Нові історії пропонуйте в коментарях під цим відео. Все читаю, все бачу. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!